Азовмаш перевів фінальне протистояння чемпіонату Суперліги у вирішальний сьомий матч серії, здолавши «Будівельник» на власному паркеті. Шостий поєдинок вилився у справжній трилер, в якому лідер змінився двадцять одного разу. Столичні традиційно більш успішно рушили з місця. Але Дмитро Забірченко ось цим триочковим не дозволив жовто-синім втекти у відрив. А Лін Грір встановив рівновагу наприкінці четвертої хвилини гри. Спроби ж Артура Дроздова знову вивести вперед будівельників розчинилися під тиском сербської зв'язки Мірослав Радуліца та Тадія Драгічевич. Перший традиційно застосував в атаці вроджену фізичну силу, а другий провів вдалу пристрілку з-за дуги. Їхніми стараннями азовці отримали плюс вісім на початку другої десятихвилинки. Щоправда, переможці регулярного чемпіонату недовго зволікали із відплатою. Георгій Цинцадзе із Лео Лайонсом влаштували відсіч у вигляді десяти очок без відповіді. Після цілої низки триочкових від цього американо-грузинського дуету будівельника знову встановилася рівновага. А Малкольм Ділейні під завісу першої половини зустрічі забезпечив незначну перевагу київській команді. Після великого перепочинку фіналісти продовжували обмінюватися ініціативою, а на стику між третім і четвертим періодами Лін Грір надихнув господарів на ривок десять нуль. Цей постріл американського снайпера вивів із рівноваги візитерів. А наступні два дальні влучання Артема Сліпенчука збільшили запас міцності приазовських левів до десяти балів. Український плеймейкер зарядив впевненістю решту азовців. І за чотири хвилини до фінальної сирени Олександр Кольченко довів відрив господарів до п'ятнадцяти пунктів. Утім, кияни передчасно від переможних перспектив не відмовилися. Спершу Лео Лайонс із Сергієм Горбенком дальніми кидками запалили для візитерів промінь надії. Тоді як Ріхард Куксікс після щільного пресингу закинув згори, а потім з лінії штрафних наблизив столичних на відстань однієї середньої спроби. Азовмашівці вже не вперше довірилися ключової миті Ліну Гріру і не помилилися. А киянам для порятунку забракло часу.
Відтак дев'яносто шість дев'яносто п'ять нервова перемога підопічних Сергія Заваліна, котрі встановили паритет у серії три три. Таким чином, чемпіон Суперліги сезону дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять визначиться у стінах Київського палацу спорту тридцять першого травня. Лін Грір став справжнім героєм Азовмаша. тридцять чотири пункти, тринадцять результативних передач і чотири підбирання зіркового американця вилились у сорок три бали рейтингу ефективності. Гідну конкуренцію лідеру азовців склав американський форвард будівельника Лео Лайонс, якому також вдалося вибити понад тридцять очок.